І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy, і сьогодні ми будемо малювати на стінках, ну, на стінках в всяких будинках. Поїхали! Так, я вибрав щось. І що я вибрав? Ось так будемо малювати, як цей игрок. Цей игрок. Так, мені треба зайняти якесь місто, щоб малювати. О, це можу зайняти, а це що? Так, це за роблокси. І я, знаєте, що намалюю? Тут є жовтий і робимо ось так. І робимо ось так. Прапор України, тому що українець. Так, треба якось. Що ти робиш? Ні, ну ви бачите? Що ти робиш? Ти що зробив? Яка вона погана. Ви бачили, що вона зробила? Мій прапор України замалювала. Бо яка. Що ти робиш? Я знаєте, що зараз зроблю? Я десь подалі від неї буду малювати. О, ось тут я заспавнився. Я ось тут заспавнився. Я зараз тут намалюю прапор України, тому що прапор України. Слава в Україні, слава в ЗСУ. Ви бачили, яка вона погана? Російська дівчинка. Яка вона дівчинка? Вона погана дуже. Замальовувати український флаг. Так, треба ще так зробити. І все. Вона ніколи не знайде мій прапор України. А давайте я зараз, коли вона буде щось малювати, я її теж закрию так, а де вона? Прапор України я там намалював, він там вже є. Ні, не вздумай туди забиратися. Де ця дівчинка? Це ти мені замалювала прапор України. Правильно? Так, ага, так. Тут зелене. Да, це ти замалювала. Зараз ти побачиш, що таке замальовувати. Зараз ти побачиш, що таке замальовувати.
Так. Це не її. Не її. Її. У мене однаковий колір, ну я замалюю в неї все це. Так, а чому я не можу це зробити? А, ось так. На тобі. Це все вона робила. Так. На тобі за те, що ти. Це все за те, що ти замальовувала мій прапор. На тобі. Я не можу зробити велику ширину цього балончику. Я зараз зроблю великий балончик. Ось. Ого! На тобі, на тобі, на, на, на. За те, що замальовувала мій прапор. Добре, я поїхав ще щось малювати. Вона ніколи не знайде. І знаєте, що я зроблю? Де це ти? Де? Це ти замалювала? Тут багато таких скінов. Яка вона погана. Всім слава Україні, слава ЗСУ. А знаєте, що я зараз зроблю? Play. Я думаю, що хтось вже догадується, що я зараз намалюю. Play. Andriy. Play Andriy. Play Andriy. Ось я намалював Play Andriy. <laughs> Слава Україні, слава ССУ. В ЗСУ. Яка вона погана. Вона за це ти? Це ти? Вона шукає мій прапор, бачите? Вона шукає мій прапор. Вона погана. Що це таке? Що це таке? Ну. Що це таке було? Якась надпись. Так, угу. Ще я намалюю. Я хочу ще. Так. Як ви сюди пробрались? Тільки не зачоркуйте <clears throat> мій прапор. Так, ви що, вони щось хочуть намалювати?
А, вони щось малюють. Ну, добре, не замальовуйте мій прапор. Угу. Ще я можу намалювати Чорне море. Ні. Я хочу намалювати Київ. Написати Київ. <laughs> Київ. Київ. Написав Київ, ще можу написати Одеса. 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 Я зараз всі українські города, ну, міста намалюю зараз. Так, ще хочу намалювати Крим. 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 Так, намалював Крим. Ну, це добре, що це українське так. Ну, я українець, тому я кохаю Україну, а хтось не кохає Україну. Так, можемо ще щось поналіплювати. Оцей якийсь клякс такий. Крим. <laughs> Крим. Ще що? О, Суми я ще зараз намалюю. Так, хтось хоче сюди пробратися. Ні, так, тільки не зачоркуй мій прапор України. Добре? Домовились? Тут якісь сліди не мої. Ні, не треба. Не треба нічого зачоркувати. Чому в мене так Ти що робиш? Ну я твої малюнки знайду і я їх зачеркну всі. Я всі твої малюнки зачеркну, не пере... Я все. Тобі хана твоїм малюнкам. Беру оце, я їй зараз малюнки зачеркну. О, вона все тут зачоркує. О, а це мої. Так, я хочу зробити, написати. Так. Треба. Так.
Треба. А що? Вони прапор України написали. Тут. Так треба. Так треба. Так, і можу ще один прапор України намалювати. Я українець. Я малюю те, що захочу, а вона не, вона просто погана. Тому що яка нормальна людина буде замальовувати малюнки? Я там ще надпись свого каналу написав. Ну що, просто написав, захотів. Так, робимо ось так. Так, чому? Так, мені треба. А, ось вона прийшла! Це ти? О, ну це я понімаю. Це ті люди, яких треба і мати більше. Коли вона щось намалює, я теж це зроблю. Так, треба ще полуукраїнське серце намалювати. Тому що Україна — це добра реч. І всі атакують чомусь. Хоча ми Росії нічого не зробили. Так, малюємо. А, я можу цими штуками зачоркувати. Так, хтось прийшов і це все зачоркує в нас. Я думаю, вони знову намалюють ще щось. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні. Бо видно, видно прапор України, видно. А, треба синій. Видно прапор України, все видно. Так треба, видно ще. Ну, вони зараз все знову намалюють. Так треба, тут моя надпись. Ну, це добре. Ну, ця дівчинка, це я її не знайду малюнки. Якщо я її малюнки знайду, то знаєте що? Ге. Це для неї. І що? А, це, мабуть, ці малюнки. Ну, що вона робить? Ну, зникнути. Я до сих пір не пойму, що це за надписи. Ну, мій прапор України не зачеркнули. Я його ще підтримувати буду.
Ух, якісь люди такі, які нічого не вміють, крім замальовувати все. Слава в Україні. Я хочу написати. Слава, слава, слава. Ой, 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 не те я щось намалював. Слава, слава в Україні. Слава в Україні. Слава Україні. Слава в ЗСУ. Слава в Україні. Ну, прапор не зруйнували, це добре. Тому що Україна це добра страна. Країна. Що ти дивишся? Прочитай оце, слава в Україні. Слава в Україні, слава в ЗСУ. Тут бачимо, що це таке. Так, тільки не треба нічого зачоркувати. Ну, я бачу, що вона согласна. Це Білорусь, Білорусь. Стоп! Це дівчинка написала, яка мій прапор зачеркнула в самому началі відео. Ну, тобі якби. Це за те, що ти мій малюнок зачеркнула. І подивись свій малюнок. На тобі, дає ще малюнок. Так. На, це тобі за те, що ти мій малюнок. Ой, це треба зачеркнути. Все ми тут зачеркнемо твоє. Це лінія її. Кого, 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 кого? Так, так, кого? Слава Україні. Ну, це якось так. Ти моє зачоркувала, і я твоє зачоркую. Поняв? Ти моє зачоркуєш, і я твоє зачоркую. Які погані люди.
Так, угу, можу ще написати підпишись. Підпишись на мій канал. Підпишись на мій канал, постав лайк. І всім до побачення. З вами я був Play Andriy. І всім до побачення.